Освітня підтримка у кадрі. Етика 5 клас. Що таке мовний етикет? Мовний етикет – правила мовної поведінки. Використання правил мовного етикету більшою мірою залежить від конкретної ситуації спілкування, місця і обставин. Мовний етикет зазвичай відзначається стійкістю і поєднує в собі інтонацію, темп, тональність. В основному виділяють 5 тональностей у спілкуванні. Висока тональність відповідає спілкуванню у сфері суто формального спілкування, наприклад, урочисті заходи. Нейтральна – у спілкуванні з різних державних установах. Звичайна тональність використовується для спілкування на побутовому рівні. Фамільярна – для спілкування у колі сім'ї, дружньому товаристві. Вульгарна спостерігається, коли людина перебуває у стресі і не контролює своїх емоцій. Якщо звертаються до незнайомих людей, частіше використовують нейтральну тональність, а до близьких – фамільярну. Поняття інтонація включає в себе такі компоненти, як сила і висота голосу, темп мовлення, паузи, тембр голосу. Інтонація допомагає не тільки зрозуміти текст, а й вносить емоційні відтінки. Завдання інтонації – різними засобами відтворити почуття, настрої і наміри. У поєднанні з мімікою і жестикуляцією інтонація змінює написаний текст за його усного виголошення. Темп мовлення – це швидкість вимовлення слів і довжина пауз між ними. У різних людей неоднаковий темп мовлення. Керуючи силою голосу та змінами швидкості мовлення, людина за допомогою інтонації може передати весь спектр емоцій, як ті тільки існують, від радості до ненависті. Особливості мовного етикету в різних народів. Найбільш яскравим і уживаним знаком етикету є звертання до співрозмовника. Воно може бути і загальним, безособовим, і індивідуально-особистісним в неформальному інтимному спілкуванні. По-різному різні народи підходять до вживання звертання на «ти» і «ви». Наприклад, в англійській у тому зверненні на «ти» немає і самої цього займенника. Він почав виходити з ужитку у XVI столітті та був повністю замінений чемним «ви» на початку XVIII століття. У мовному етикеті японців є чітке, обов'язкове до виконання поділ правил етикету на чоловічі й жіночі. І якби хтось переплутав такі правила, це було б за межею пристойності. Наприклад, жінки до чоловіків звертаються на «ви», а чоловіки до жінок на «ти». У Китаї, навіть розповідаючи про себе, китайці примудряються говорити найбільше із вами про вас, ніж про себе, практично відступають у тінь. Та водночас китаєць дуже ретельно пильнує, наскільки й ви делікатні, вміючи все-таки наполягти на своєму інтересі до нього. Прикладів національної специфіки мовної і немовної поведінки різних народів безліч.